Сьогодні ми будемо з вами малювати панду кунг-фу. Для цього нам треба папір, олівець, гумка, пензлик та фарби. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Приступаємо. Починаємо з того, що розбиваємо цей складний малюнок на прості елементи. Спочатку ми малюємо овал, десь трошки нижче середини. Ось такий овал під нахилом. Далі голова. Голова находить на цей великий овал, це ось таке коло. Наступне малюємо ноги. Спочатку ось така лінія, це напрямок. Тепер теж два овала. Раз, два. Нам потім вони допоможуть. Руки. Раз великий овал і два. Тепер це все поєднуємо в панду. Я починаю звідси. Об'єднуємо ці два овала ось такою лінією. Тут її ведемо не по овалу, а трошки скорочуємо та ведемо ось сюди на животик. У нього дуже великий животик. І ось така лінія в нас вийшла, зараз витру, щоб ви побачили. Тепер ніжки. Ось тут в нього животик. І звідси йде нога, коліно і потім от сюди. І тепер друга частина. Ось так. Ми потім підправимо. Далі друга нога. Ми вже знаємо її вектор, напрямок, тож малюємо просто ось такі дві палички та штанці. Зараз витру зайві лінії і покажу далі. Ось так, вже зрозуміліше, правда? Ця рука. Ця рука ось тут вона трошки скорочена, йде за голову. Кулак. Наш кулак – це теж овал. Спочатку малюємо овал, потім пальчики. Овал, потім сюди пальчик. І ось такі раз, два, три овала та великий палець. Ось кулак готовий. Ніжка. Це теж овал. У нього є тут шкарпеточки. П'ятка та подушечки. Далі рука. Друга. Малюємо звідси лінію, десь посередині цього круга. Тут вона виходить сюди. І теж круг. Це другий кулак. Тут теж великий пальчик І ось так ручка завертається. І тут пальчик. Так, зараз обличчя. Витираємо зайві лінії. Десь нижче серединки, ближче до цього краю, бо в нього обличчя повернуте, ось такий трикутник. І тепер йому робимо більш плавні лінії. І з цієї сторони це око в нього прищурене, а тепер тут малюємо інше коло. Це в нього чорні плями на обличчі і очі. Це око зверху. У нього тут дуже суровий погляд. І це око більш відкрите. Це все буде потім чорним. Нос. Тут такі лінії, це я для себе, їх там майже не видно. І така ніби посмішка, але це нос, чорний нос. Далі малюємо посмішку. Ось така. Підборіддя, бо в нього воно є. І далі контур обличчя. Вуха. Вуха у панди маленькі. Ось так. Тепер животик. На животику є біла частина. Ми не доводимо цю лінію до кінця. Тепер малюємо штанці. Лінія ось сюди і потім хвилею сюди, бо в нього тут живіт. А це друга лінія його пояса. Далі, ось трошки звідси починаємо малювати край штанів. Ні, ось так. І цю ніжку. Раз, перед коліном та ось так. Тепер тут закінчуємо ніжку і малюємо трикутник. Тепер намалюємо шов на штанцях. Це важливо, бо вони дадуть зрозуміти форму штанів. Ось так і ось так. Та ще намалюємо бровки і будемо розмальовувати. Ця бровка. В нього брови не виражені, але вони в нього є. Витираємо зайві лінії.
І починаємо розмальовувати. Пензлик у водичку і почнемо з чорної фарби. Розмальовуємо все, що чорне. Це руки. Якщо кудись зайдете не туди, ми потім підправимо. Пальчики краще розмалювати тільки ось так всередині, бо щоб ви не заплутались у формі. Ми потім підкреслимо коричневою фарбою. На моєму каналі багато інших цікавих уроків. Підписуйтесь, щоб не загубити і не пропустити. Так, на цю ручку теж находимо, вона теж чорна. Там майже немає розділу ніякого. Тут рука, тут нога, теж все чорне. І рука сюди пішла. І теж раджу не дуже замальовувати руку, щоб ви не заплуталися у лініях. Ось так, тільки намітити, а потім ми там коричневою фарбою домалюємо. Далі нога. І тут я забула намалювати шкарпетку. Ми потім її теж намалюємо коричневою фарбою. Вона біла, але така не дуже, не яскраво біла. В мене листочок білий, але все одно я цю частину обличчя і животика буду розмальовувати білою фарбою. Якщо у вас листочок кольоровий, то теж треба розмалювати, але там буде набагато яскравіше він виглядати. Цей білий. Так, бровки замальовуємо. Очі ми потім намалюємо чорним. Так, білою фарбою малюємо. І далі розведемо сіру фарбу та намалюємо цю частину обличчя. Цю частину розмалювали і обличчя. І тепер розводимо сіру, але дуже світлу сіру. Чорний з білою. Та малюємо, трошки темніше треба. І ось так граєтесь з кольором. Шукаєте не дуже сильно сіру, але темнішу.
І ось так. Тут бровки трошки під очима, ось так під нахилом та з цієї сторони. Якщо у вас фарба перекриває олівець, то краще розвести трошки фарбу, щоб вона не була така насичена, щоб ви не загубилися в малюнку. І носик білий. Далі животик. Білий животик. Животик – це теж куля, тому куля тут буде яскраво біла, а тут трошки сіріше. І далі ми цей перехід отак от розмазуємо. Далі штанці. У мене ось така коричнева фарба, я її розводжу трошки білою і розмальовую спочатку зверху штанці, а знизу вони будуть темніші. Я візьму пензлик більше. Тепер можна просто чистою коричневою, та я додам ще сюди чорну, щоб намалювати тінь. Трошки чорною, щоб вона стала просто темніша. І звідси малюю темну, темну частину. Ось так, до цієї полосочки. А далі просто ось такі рухи роблю, ніби складки. Є. Тепер ще трошки чорної. І ось тут під животиком зроблю темніше. І тут ще такі зроблю рухи, ніби складки. Далі майже білою, але трошки з коричневою, трошечки з коричневою, розмалюю шкарпетки. Раз, і тут два.
Якщо у вас є інший коричневий, беріть його, але якщо немає, тоді в цей коричневий, цей коричневий візьміть червоний, я візьму ще зелений. Червоний і зелений дає коричневий, але я в цьому коричневому прямо змішаю інший відтінок коричневого для ніжок. Ось такий коричневий. І тепер малюю ніжки. Раз. І тут два. Зараз вона висохне, ця фарба, і я розмалюю деталі. Тепер жовту додам оцей коричневий і пояс. Тепер деталі. Беру маленький пензлик, чорну фарбу. Перше око розмальовуємо і друге око. І зіниці. Далі ніс чорний, чорні вуха. Сірою фарбою намалюю тут зморшки і посмішку теж цією сірою фарбою, бо вона не дуже яскрава. Далі підборіддя та бровки. Веду просто з цієї лінії, ось тут трикутничок такий ставлю. Просто помічаю, вони не дуже яскраві, ці брови. Тепер беру ось цей коричневий з білим та малюю деталі. Спочатку рука. І між пальцями теж малюю коричневим. Далі тут є світло, малюю теж коричневою фарбою. Падає світло. На руці теж є світло. Можна жовтою з білою, можна цією коричневою. Жовтий додам. Бо сонце, воно жовте, можна білою чи жовтою фарбою. Ось тут на руці теж є світло, і вона якраз розділила цю ручку. Тут нічого немає, але можемо ось так зробити лінію. Ця ручка теж чорна повністю, але я рекомендую зробити просто сірою, щоб Але вона вся чорна, можете і чорним замалювати. І трошки коричневий ось тут зверху. Раз, два, три, чотири на пальчиках. Далі цією ж коричневою малюємо складки на шкарпетках. Це ось такі просто лінії. І тут. Тепер на цій нозі малюємо теж світло-коричневою коло та подушечки. Раз, два, три, чотири. Можна світлішою фарбою, тому що коли вона висихає, вона стає темніша. Тепер червоні полосочки на штанцях. Раз, два, три. Є. І теж трошки темною фарбою зробимо контур. Цією ж коричневою наведемо шов, можна чорною. У нього є тут такі шви, вони майже непомітні, але їх можна зробити як деталь. Шов – це коли ось так ниткою ш'ють і видно нитки. І ось тут, але це все деталі. Можна вже погратися, як вам хочеться. Ось. І останнє ми світлою сірою фарбою обведемо обличчя. А животик. Та останній штрих беремо білу фарбу та робимо нігті. Раз, два, три, чотири. І тут раз. Так, ще тут треба. Показуємо, що ніжка відділяється. Все, наша чудова панда готова. Підписуйся, натиснувши на цей кружечок. До нових зустрічей. Па-па!